Перша меморіальна дошка юристу. Відкрили її символічно в День адвокатури, що в Україні відзначають 19 грудня. Пам'ятну дошку присвятили юристу Валентині Лісній. Жінка більше 50 років пропрацювала в юридичній консультації Франківського району Львова, де й розмістили меморіальну пам'ятку. Ініціатива з'явилась у середовищі львівських адвокатів.
Адвокатом пропрацювала 65 років моя мати Лісна Валентина Сергіївна, яка за цей довгий час виховала кілька поколінь львівських юристів, які завжди якісно, чуйно надавали юридичну допомогу нашим львів'янам і не тільки, коли вони потрапляли в різного роду складні ситуації.
Адвокати зізнаються, так хотіли виправити соціальну несправедливість. Адже, як кажуть, у місті є меморіальні дошки поетам, письменникам, а от юристу – перша.